У квартирі Валентини Кандиби автономне опалення не працює, бо третій день будинок без газопостачання.
Ну, холодно. Ну, три дня не отапливалась. Первый этаж.
Щоб зігрітися, жінка опалює приміщення електрообігрівачем. Його привезла їй донька.
Немножко да помогает. Но все равно одетая.
Через холод у квартирі захворів чотирирічний Віктор. Так вважає його мама Олена. Родина проживає у тому ж будинку по сусідству.
Закрыли одну комнату и пытаемся отапливать электрообогревателем, но это же не выход, потому что ребенка нужно и помыть, и ребенок хочется, хочет все-таки передвигаться по квартире. Поэтому приходится одевать несколько вещей. Но нас это не спасло, и мы просто переболели, и он повторно со вчерашнего дня, потому что полы холодные сразу, пришлось уйти на больничный.
Причину відключення газу у цих будинках пояснює начальниця відділу житлового господарства Іллінівської сільської ради Тетяна Максименко. Каже, люди не забезпечили доступ до своїх квартир для перевірки димових та вентиляційних каналів.
двадцять дев'ятого січня надійшов лист від Костянтинівського Г Г про те, що комунальним підприємствам були надані акти, де вказувало, що ну, не перевірені вентиляційні канали. Іллінівська сільська рада запропонувала мешканцям громади збори за вказаними адресами, але, на жаль, люди ну, так, ну, не відреагували серйозно.
В наших домах очень много, очень много людей отсутствует, то есть повыезжало. И вот они говорят: «Да, у вас нет доступа, у вас нет то». И, в общем, причину мы толком и так и не поняли.
Згідно актів перевірки Костянтинівського комунального підприємства «Ремонтно-будівельний сервіс», димоходи у всіх квартирах справні. Висновки до сільради надіслали вчора. Тепер підключити газ мають працівники Костянтинівського управління з газифікації та газопостачання, розповідає Максименко.
Але вони зараз повинні знов-таки попасти в кожну оселю, щоб перевірити стан газообладнання.
Працівники управління газифікації та газопостачання з журналістами спілкуватися відмовилися. Наразі без газопостачання в Іллінівці залишається сто вісімдесят квартир. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному.